Йо, на зв'язочку AndreySuperior, і сьогодні ми поговоримо про токен Gloop, який був запущений інфлюенсером, якого звинувачують в тому, що він заснайпив власний токен на чотириста тисяч баксів, як на ньому можна прямо зараз заробити і як знаходити в майбутньому подібні токени. Let's fucking go! Коротше, токен Gloop прямо зараз капа чотириста, п'ятсот сорок тисяч баксів, хоча насправді капа більше мільйону через те, що фаундер ось тут спалив сорок чотири відсотки сеплаю, що було на той момент типа п'ятсот міль-, п'ятсот тисяч баксів, хоча реальних там було ну, декілька с-, десятків тисяч доларів, враховуючи ліквідність. Це, коротше, ютубер, е, який називається Insider Crypto, в нього тридцять одна тисяча підписників і в нього доволі великий телеграм-канал. Він, коротше, в свій час написав, що він створить свій токен, коротше, кине контракт і люди зможуть його купити. В чому прикол? А, зараз всі токени виходять через Pump Fun. Pump Fun – це, коротше, така платформа, на якій ти повинен, а, досягти сімдесят тисяч капіталізації для того, щоб тебе, е, додали до Raydium, е, що, власне кажучи, якби наступна стадія кожного токену. І людей настільки багато було, які снайпили, що токен в момент виходу, а, дійшов до двох чи до трьох мільйонів доларів. А, тобто прямо зараз ми знаходимося на Dexscreener, і якогось сенсу там дивитись конкретну ціну немає, є сенс дивитись тільки капіталізацію. Тобто ціна пульнула до майже трьох мільйонів доларів, і багато з тих, хто снайпив цей токен, вони залишились в мінусі. Через це дуже великий фад, і якби токен, ну, дуже довгий час не показував якби гарні результати, хоча, здавалося б, типу, там доволі великий телеграм-канал, ну, типу, двадцять тисяч субскрайберів, п'ятнадцять тисяч переглядів на постах і, типу, токен, який має п'ятсот ка капу через три дні. Ну, как би, що то таке. Коротше, в чому прикол? В двадцять два п'ятдесят дев'ять за варшавським часом він кидає лінк, який був поділений на дві частини. І а, вже почали виходити купу, как би, розоблачень про те, що він сам же заснайпив цей токен, бо, типу, через дві чи три мілісекунди вже почали йти певні покупки. Ось цей от, коротше, ютубер Dash Brothers почав писати, що він запостив в двадцять п'ятдесят дев'ять нуль нуль, ну, по його часу, а вже в двадцять п'ятдесят дев'ять нуль два вже ось цей гаманець почав снайпити і заснайпив а, токенів на продаж в сто чотири тисячі баксів. Ще через шість секунд на сімдесят дві тисячі баксів. Ну, коротше, тобто фактично протягом перших вісімнадцяти е, секунд а, хтось з різних гаманців зміг заснайпити цей токен а, і продати на чотириста ка баксів. І вже потім, типу, вийшов фаундер і, скажімо так, спалив, мол, півмільйона доларів, він такий святий. І, коротше, Bash Brothers каже про це, про те, що, типу, ніхто не міг просто фізично взяти, наприклад, оцей от контракт, а вам треба було скопіювати Pump Fun, наприклад, потім зайти в пошук, вставити, потім взяти ось цю штучку, прибрати Diamond і, і вставити його в ваш конкретний бот, який би купив там це все миттєво. Але вийшло ще одне відео, е, ін- інфлюенсер, який називається Handsome Finance, який каже про те, що вже існують боти, які можуть е, за пару секунд, як тільки ти скинеш навіть щось подібне на лінк, швиденько його опрацювати і купити. Що, типа, навіть зрівнюючи конкретні гаманці ось цих е, чуваків, вони не схожі на гаманці, е, типу, дева. Бо зазвичай гаманці дева, вони пусті, а ці гаманці активні. Тому це виглядає як так, що реально хтось з ком'юніті міг заснайпити якомога швидше інших. Можливо, навіть і девелопер щось сам е, снайпив, але, ну, не факт, що якби він конкретно зробив це зі своїх власних волетів. Прикол в чому? Е, я у себе в телеграм-каналі написав про те, що, коротше, мені просто цікавий цей токен, я його купив позавчора, це було тридцятого June, <laughs> і, коротше, розповів взагалі всю історію. Потім я подивився відео про, как би, разоблачення і сказав: чуваки, більш глибокий аналіз провів, сорян, подумайте ще раз, але свій bag тримаю. І, коротше, буквально пару хвилин тому вийшов апдейт по відео у Insider Crypto. А чому взагалі мене зацікавив цей токен? Через те, що взагалі це інфлюенсер, в якого дохреніще переглядів, і він якби випустив відео три дні тому, що він запустив мем-токен на два мільйони капи і спалив сорок чотири відсотки supply. І це, типу, виглядає дуже круто. Типа, от, наприклад, сайт, який говорить про те, що, чуваки, в нас yard supply, ну це ні про що не говорить, в нас дев'яносто дев'ять відсотків liquidity спалено, тобто доступу до них немає, ну в цьому теж нічого такого немає. І те, що сорок чотири відсотки supply спалено, what the fuck is this? Ну, типа, монетка Ендрю Тейта в свій час за рахунок такої інфи дала, ну, доволі немаленький памп, бо, типа, всі почали кричати: вот, Тейт спалив дохера денег, вот ми полетим на Луну, ну, как би, де Тейт і де е, Insider Crypto. Ну, не суть, коротше. І він випустив відосик, розказав, що, чуваки, актив супер undervalue, треба залітати. І буквально пару хвилин тому він випустив ще один відосик, де пояснив про те, що, ну, чели, типа, от мало б вже вийти разоблачення, воно якраз вийшло від Handsome Finance, що, типа, ну, типа, я, ну, я не при чому, типа. В нас, коротше, вже маркетинг, ми колабимося з якимось токеном, коротше, бла-бла-бла. Ну, як ми бачимо, от прямо зараз я говорю, токен починає, ну, так, доволі непогано рости. Цікаво, що, бачите, в маркеткапа п'ятсот ка, а тут там капа вісімсот тисяч. Тому реальна капа, типа, там вісімсот, ось. Тому прямо зараз в мене десь відсотків тридцять прибутку, типу, якби я взяв bag там на пару солан, ну, нічого такого. Е, не знаю, як на мене, типу, токен інфла, в якого дохіра підписників, навіть тисячу реально живої аудиторії в мем-токенах, це реально великий impact. Тому якщо в нього там десять тисяч аудиторії, і вони перестануть фадити, вони зрозуміють, що, блін, окей, їх там заснайпили, хтось там, ну, не заробив, то, блін, ну я бачу тут, ну, типа, п'ять-десять лямів, ну, easy. Я не засаджую нікого, я просто показую приклад того, типа, як оце може відбуватись. Для того, щоб зрозуміти взагалі, що токен прикольний, от ми можемо навіть просто зайти в холдери і подивитись, що розподілення доволі чесне. Тобто у максимального холдера три відсотки supply, у всіх інших там відсоток і дев'ять, відсоток і п'ять, відсоток і чотири. Тобто немає якихось сильних китів, хто міг би взяти і відразу ж там, типа, спалити дохіріще бабок, і токен укатається. Типа, як на мене, ну, типа, ми в такій доволі непоганій фазі, типу, в нас немає якоїсь такої сильної палки вверх, і, типа, ну, Как бы, ну, вот, вот. Коротше, що я раджу? Раджу, якщо що, зайти от, е- в телеграм-канал цього криптоінфлюенсера, який розказує про цей токен. Как мне його найти? У, what the fuck is this? А вот, Insider Crooks. Вот. І, коротше, він тут в цілому розказує, що вони роблять з цим токеном, там уже і, і мемчики, і, коротше, прикольчики, і відосики викладує. Ну, типа, відверто, е, якби я був інфлом, то я, скоріш за все, міг би зробити снайп, заробив би гроші. І навіть якщо б я заробив би гроші, я зробив би так, що фад пройшов би, і я собі тихонечко фармив би, враховуючи якби імпакт, е, якби популярність до цього проекту. Бо, ну, інфли конкретно в щитках заробляють на двох речах. Це рефералки дуже великі і приємні якби на всяких ботах, і на продажі реклами на своїх токенах. Тому якби для нього інтерес навіть не в тому, що він заробить конкретно з токена, а з того, що він отримує більше переглядів, це для нього в контент в YouTube, і його канал в Телеграмі буде реально сильно рости. Тому, як би так. Е, вот, що можна ще сказати? Для того, щоб купити цей токен, я взагалі всім раджу не користуватись е, Raydium, не користуватись Юпітером. Для цього ми йдемо в BullX Terminal. І ось тут от ми можемо купити. Коротше, от в мене є рефералочка, дуже крута, дає десять відсотків знижки, і повір мені, е, прямо зараз всі е, в мемтокен світі, як на дикому заході. В кого пістолет краще, той швидше купує токен і той опережає тих, хто перед ним. Тому якщо ти користуєшся звичайними дексами, тобі пізда. Із варіантів у нас є Троян, є Бонгбот, але вони незручні через те, що ти ними користуєшся всередині самого Телеграму, і це трошечки напряжно. Тут, коротше, лудільня дев'яносто дев'ятого левела, в тебе все зручно. Ти собі можеш зайти, наприклад, купити на нуль п'ять соланки, виставити собі Advanced Sell, наприклад, зайшов собі, вибрав Enable, вибрав, що ти хочеш продати тоді, коли вона впаде на п'ятдесят відсотків, що ти продасиш там, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків. Можеш вибрати, що в тебе take profit, як тільки монетка досягне там п'ятдесят відсотків. Тобто ти заходиш фактично як на ф'ючі, але в тебе ер ер набагато більше, і ти можеш собі контролювати свої ризики дуже сильно, бо з десяти, ну окей, зі ста мемтокенів реально один дасть тобі заробити до хрена, два-три виростуть, ще п'ять більш-менш, і остальних дев'яносто укатаються в соплі. І типу, якщо ти не фіксуєш прибуток, якщо ти не уменьшаєш цей ризик, то тобі реально пізда. Тому десять відсотків знижечка в опису відео. Дайте немножечко шума. Не знаю, коли вийде цей відосик. Надіюсь, до моменту виходу відоса вже как би отримуємо ікс два до токена. Хто залітав Чиназис, підписуйтесь, скоро буде дохуїще відосів. Все, бам-бум-бам, пока.